Сьогодні в відео Тоню Матвієнко вдарив таксист. Усі подробиці інциденту та хто цей чоловік, якого вже затримала поліція. Леся Нікітюк спростувала чутки про сурогатне материнство та вперше після пологів вийшла в розмовні сторіс. Потап неочікувано зізнався, що зраджував своїй дружині. Ці та інші новини чекають вас у сьогоднішньому відео. Щойно стало відомо, що Тоню Матвієнко побив таксист мережі «Болт». Я стала жертвою агресії, пише співачка. Все почалося з банального прохання, щоб водій закрив вікно, бо був сильний протяг. Але Тоня отримала відмову спочатку у вигляді ігнору, а потім в грубій формі. Через те, що ситуація переросла в абсолютний неадекват, виконавиця була змушена відчинити двері на ходу, бо на прохання зупинити машину водій відмовив. Він зупинився, я вийшла, грюкнула дверима, пише Матвієнко. Після цього водій вийшов з авто та вдарив Тоню спочатку в голову, а потім у плече. Заява написана, резюмувала артистка. Друзі, а напишіть в коментарях, чи був у вас негативний досвід з таксистами. Кривдника таксиста, який вдарив Тоню Матвієнко, затримали. Порушником виявився шістдесятитрирічний місцевий мешканець. Наразі ведеться розслідування кримінального провадження, розпочате за частиною першої статті сто двадцять шість Кримінального кодексу України. Це побої і мордування. Якщо провину чоловіка доведуть, то йому загрожує або штраф у розмірі п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів, або громадські роботи на строк до двохсот годин, або виправні роботи на строк до одного року. Леся Нікітюк таки підтвердила, що була вагітна. Так от, ведучі і досі не вірять, що саме вона виносила свого первістка, і тому дівчина зробила покадровку вагітності по місяцям. Маскування рівня профі. Леся майстерно зберегла вагітність таємниці та одночасно не випадала із життя соцмереж. Сергій Танчинець одружується вдруге. Співак освідчився своїй дівчині піар-директорці, яка працює на його гурт «Без обмежень». Цією радісною новиною Юліана Корецька поділилася в Інстаграм, опублікувавши світлини з місця подій, де ми бачимо каблучку та величезний букет рожевих півоній. Мільйони мільярдів так, написала новоспечена наречена, а ще подякувала усім за привітання. Леся Нікітюк вперше після пологів вийшла в розмовні сторіс. Ведуча поділилася з фоловерами, що синочок на грудному вигодовуванні, показавши пляшечку з молоком, яке вона зцідила. «Моє дорогоцінне», написала Леся. А ще Нікітюк замилувала квітами, які ростуть на даху житлового комплексу, де проживає дівчина. Слухайте далі пряму мову та напишіть, хто знає, де це.
Добрий ранок. Вийшла, думаю, подивлюсь на свій сад-город. А тут юка вимахала.
Дивіться, яка гортензія красива. Маленька така, але гарнюня. Це непонятно що, але гарно. Отак, о. Так, тут я баночку поставлю, щоб бджоли медом скидувались. Бо шмаляли мені вже всю лаванду. А там ще гортензія. Ой. А пахне як!
Який вигляд має молодша донька та мама Віри Брежнєвої? Так от, співачка показала в інстасторіс, як воз'єдналася з родиною. Виконавиця поділилася поїздкою в машині, де видніється її молодша донька Сара Кіперман і мама Тамара Галушка, та й решта членів родини. В якій країні відбувалася зустріч, невідомо. Потап вперше зізнався, що зраджував екс-дружині, та чому йому не сподобалася Настя Каменських, коли вони познайомилися. Так от, репер в інтерв'ю молдавському ютуб-каналу Гальбен зізнався, що в далекому дві тисячі десятому році і почалися стосунки з Настею, хоча на той момент Олексій вже був одружений з Іриною Горовою десять років. А ще співак розсекретив, що спочатку вони з Анастасією не дуже сподобалися один одному. Я для неї був екстравагантним, зухвалим, розповідає Потап. Вона для мене високої думки про себе, але потім я зрозумів, що це хибне судження, бо Настя, як каже виконавець, просто виросла в Італії.
Мене два дня так пісочили, що забули про війну Ізраїля з Іраном. Давай.
Вєрка Сердючка висміяла мовний скандал, який почався за її участю через виконання пісень російською мовою, та дала свій коментар прямо зі сцени, даючи концерт в цей момент в Одесі.
Для наших ам- ам- омбудсменів. Всесвітнім днем омбудсмена.
Але все-таки Данилко дав зрозуміти, що він бачить невдоволення українців щодо російськомовних пісень і тому виконав нову українськомовну пісню «Київ-Одеса».
Ти можеш ховатись за морем і лісом, можеш навіть лягти на дно. Мчиться поїзд Київ, Одеса, і я знайду тебе все одно. Ти можеш ховатись за морем і лісом, ти можеш навіть лягти на дно. Мчиться поїзд Київ, Одеса, і я знайду тебе.